Ми відчуваємо. Ти сумніваєшся у наших шляхах. Ти думаєш, що припустились помилки, що тобі не слід було приїжджати сюди. Ти шкодуєш дуже сильно шкодуєш про це. Коли вони схопили її коханого, вона присягнула повернути його. Ой, я приїхала сюди, щоб знайти тебе. Ема Вотсон, Даніель Брюль та Мікейл Нюквіст. <рігла> Колонія Дігнедад. Фільм Флоріана Галенбергера. Скоро у кіно.